Переяслав чи Переяслав-Хмельницький? Вже понад півроку серед містян точаться дискусії з приводу повернення місту його історичної назви. Одні кажуть, місто має носити ім'я на честь отриманої перемоги над печенігами. Натомість інші стоять на боці збереження сучасної назви. Тож в якому місті хочуть жити люди – в Переяславі чи в Переяславі-Хмельницькому? Аргументи обох сторін вирішила дізнатися команда «Нового погляду».
Не потрібно, я думаю. Ну, на це підуть кошти якісь, які можна вкласти в зовсім друге, більш потрібніше.
Ну, ці гроші, наприклад, в дорогу можна вкласти. Дороги лучше зробити.
Я считаю, так как у нас идет декоммунизация, а Хмельницкий был присоединен к городу как дополнительное название именно в период коммунистической власти, поэтому сейчас, так как у нас период декоммунизации, логично откинуть это название, вернуть историческое название городу.
Хай буде, ну, так як і було, Переяслав Хмельницький, бо, ну, перш за все, це ж переоформлення, наприклад, ну, документацію, все, це ж все треба переробляти, це дуже багато грошей на це піде. Хай залишається так. Ну, я думаю, це правильно. Хай буде Переяслав Хмельницький. Ми тут народилися, ми тут хочемо рости далі.
На мою думку, не потрібно повертати, адже всі звикли до Переяслава Хмельницького.
Во-первых, да, закон приняли. Во-вторых, название исторического города все-таки есть. Его придумали не 5, не 10, не 100 лет тому назад. И в-третьих, это просто удобно, это практично, потому что одно название Переяслав дефис Хмельницкий, другое название Переяслав.
Ніяк не варто.
Не
Тому що люди привикли до одного названня, зачем перейменувати? Ну, то есть це проблеми з документами, з усім цим остальним. Ну, то есть я вважаю, що це не варто.
Смисл який є? Цього щось і зміниться, в принципі. Я думаю, не стоїть воду в ступі товкти і залишиться так, як є. Так, як вулиці перейменовують, теж смисл який? Ніякого. Людина всю життя жила на одній вулиці, тут по документам уже на другій вулиці.
В принципі, <laughs> моя думка, да. Ну, не знаю, ну Переяслав це він Переяслав. Ну, а Хмельницький в нас теж є Хмельницький. І от ця путаниця буває, да. Ну, не знаю, ну мені Переяслав якось більше подобається.
Ні, я вважаю, що це немає ніяк, ну, що це глупо, можна сказати так. Мені більше подобається Переяслав Хмельницький.
Раз город назвати, він перейняв слово, від слова перейняв славу. Хай він так буде. Мені дуже неприємно, як оце приходиш десь на автовокзал, і там вивіска на автобусі висить, там це, або Переяслав Хими. Що за Хими? Раз. Або наоборот, то саме Перхими. Що це таке за пер? Ну тут ж вже воно.